Хто може бути представником пацієнта в оцінці експертною командою для отримання групи інвалідності? Міністерство охорони здоров'я надало роз'яснення щодо особливостей залучення представника пацієнта під час проведення експертної оцінки повсякденного функціонування людини. При розгляді справи експертною командою з оцінювання може бути присутнім не лише сам пацієнт, а й його представник. Представником пацієнта може бути, по-перше, це батьки неповнолітньої малолітньої дитини, опікун або піклувальник, представник за дорученням, адвокат, залучений лікар, соціальний працівник, фахівець із реабілітації, фахівець із супроводу ветеранів війни та демобілізованих військовослужбовців. Тож експертне оцінювання може проводитися в очному, дистанційному чи виїзному форматі. Залежно від форми проведення, на ньому можуть бути присутніми сам пацієнт, його уповноважений представник, лікар, який видав направлення на експертне оцінювання. Щоб представник взяв участь, особа, яка проходить експертне оцінювання повсякденного функціонування, має подати заяву у довільній формі, а також документ, що підтверджує повноваження представника. Для батьків малолітньої або неповнолітньої малолітньої дитини треба свідоцтво про народження, для опікуна рішення органу опіки та піклування. Якщо опікун або піклувальник має намір представляти повнолітню особу під опікою або піклуванням, тоді слід надати рішення суду про призначення опікуном, піклувальником такої особи. Я можу брати участь у процесі експертної оцінки функціонування людини, якщо ми з вами укладаємо договір та нотаріальну довіреність. А також для того, щоб при проведенні експертної оцінки був присутній лікар, який видав направлення на проходження експертної оцінки, достатньо від вас заяви. Якщо треба допомога, консультація, підтримка, супровід, підготувати заяву, скаргу, клопотання, звернення, запит, будь-яка юридична допомога, то звертайтесь. В профілі мій номер телефону. Дякую за увагу, до зустрічі!